Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Пофарбувала волосся. Я вам вже багато разів показувала, якою фарбою я фарбую, який у мене окислювач. І що хочу сказати, що в мене так дуже сильно було відросло волосся, і сивина там така була. І коли робиш там феном, сушиш, робиш зачіску, то по-різному укладається волосся, там, де пофарбоване, і там, де вже відросло, але відросло так нормально. І зараз навіть обличчя якесь інше стало, тому такі спостереження у мене сьогодні. Подзвонила, хотіла записатися на стрижку, але Галинка каже: Таня, Страсна п'ятниця, прийдеш? Кажу, ні, не хочу Страсну п'ятницю. То наступний тиждень запишусь, піду трішки підстригусь, так не дуже, а щоб форму придати. І я думаю, добре, що вона мене попередила, тому що я пам'ятаю, що бабуся завжди казала, що не можна там нічого такого в Страсну п'ятницю. Нам і так вистачає. Йду по місту, дивлюсь, там батюшка пішов. Ой. До речі, я забула вам сказати, що я купила та й забула. Черевички ж собі. Бо там з цими квестами, думаю, що я кожного разу буду вам про це розповідати. І потім таки підловила момент, купила собі черевички. Не те, що я планувала, я планувала кросівки. Але це майже щось, ну, написано туфлі, нехай будуть туфлі. От, і взула, думаю, пройду, подивлюсь, як вони будуть, тому що, ну, щоб не понатирати і ще щось. Ну, зручно. Це відео записую в четвер ввечері, починаю записувати. І прийшла сюди, тому що ввечері тут такі аромати йдуть петунії. Це просто неймовірно.
І ще сьогодні ж вийшло відео. Я, дівчата, дуже люблю записувати відео, щоб воно було позитивним, щоб ви на моєму каналі відпочивали, але інколи бувають такі моменти, я позаписую, позаписую, а потім це не вставляю в відео. І йшла додому і думаю, ні, не буду я це показувати, як на щиті несли героя, як люди виходять і все. І думаю, зараз прийду додому, огляд покупок зроблю і на цьому відео закінчиться. Дівчата, я прийшла додому, не було сил. І думаю, ні, нехай от як є у мене, так і є. Тому що колись був схожий такий момент, і після такого моменту я почала продовжувати відео. І мені в коментарях написали: Таня, у вас щось з настроєм, мабуть, у вас щось з гормонами, перевірте. Я думаю, угу, з гормонами. Написала: добре, дякую за пораду, але... І думаю, ні, з таким, от чому у тебе такий настрій, потрібно бути відвертими і не потрібно... Ні, я люблю позитивні відео, я люблю життя, я люблю спостерігати за життям, ловити миті його. І вони такі файні. Але те, що очі інколи бачать, чого немає відео, ну, просто я по-іншому не змогла. І я дуже дякую вам за розуміння, за підтримку. Тому що, думаю, ну кому не сподобається, ну я ж не тримаю. Як є, так і показую. А навпаки, ви підтримали. Дякую вам велике. Що значить весна? Травень. Потеплішало. У нас же з вами вечірні прогулянки. В п'ятницю буду продовжувати відео записувати. Дай Боже, що все буде добре. І ще повернемось трішки в минуле відео, там, де я казала стосовно токсичних людей. І потім було таке запитання, що чи змінилося моє оточення після повномасштабного вторгнення. Я вам зараз скажу, я не знаю, наскільки це можна вважати оточенням, але те, що мене оточує, так, я буду казати. Я перестала спілкуватися лише з одною людиною. Про це я взагалі не хочу говорити. І це я вчора про це казала. Далі хлопці йдуть, сміються. <laughs> Ну нічого, хай йдуть і сміються.
Ну, наприклад, кумаська, вона залишається, всі залишаються, родичі залишаються. Я хочу, знаєте, що сказати? Що моє оточення, воно збільшилось. Моє коло спілкування стало більше. З початку повномасштабного вторгнення, коли вже ті танки були на Оболоні, Катя була в Києві сама, і, ну, вона не сама, вона там з дівчинками була, але це ж вона була сама, вона була без нас, і це вона була сама. І Владік тоді поїхав в Київ, і я залишилася вдома. І хто знав, як воно і що може бути. І колись я пам'ятаю, вийшла, йду, я вам про це розповідала, до речі, я зараз нагадаю, ви пригадаєте. Я йду така сумна, а жіночка одна каже, а що таке, що у вас щось трапилось? Ну, я ж там... Вона каже, так. Намалювала губи червоною помадою і пішла прикрашати цей світ. Нещодавно бачу цю жіночку. Вона вже така в поважному віці, вона вже трішки сутулиться. Так, але іду і дивлюся, а в неї губи червоною помадою намальовані. І вона так подивилась, і, ну, тобто я з нею не спілкуюся, але ми один одного бачимо. Ще потім я якось дізналася, де у нас тероборона, і я знаю, що туди носять каву, то три в одному, і ще там щось. І я пішла на базар і думаю, я теж на тероборону хочу щось занести. Ну, ми тоді, знаєте, такі були настільки об'єднані, що кожен цей момент пам'ятає. І мені дуже б хотілося, щоб і це і зараз залишалось. І, ну, кажу, як є. Хоча все одно, кому потрібно, той робить свою справу, та й все. І я пішла на базар. На базарі підходжу, неважливо, до будь-кого і кажу, що мені, будь ласка, три в одному таке, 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 і там декілька пакетів я беру, ну, такі великі. А цей чоловік каже, а запасаєтеся? Я кажу, та ні, хочу занести на тероборону. А він каже, ну тоді ще і стаканчики потрібні. На українській мові є і пляшка, і стаканчик.
І я кажу: о, давайте тоді. І він каже, і дерев'яні отакі, як палички, щоб розмішувати. Кажу: о, добре, дякую, що підказали, давайте. Він мені все в пакет свій складає, там, що у нього є. Я кажу: порахуйте, скільки? Він: ні, не скільки. Я кажу: тобто як? Він каже, просто занеси хлопцям. Я кажу: ви мені так довіряєте? Він каже, я сам хотів занести, але в мене не виходить зараз заносити. Кажу, а якщо не занесу? По очам бачу, що занесеш. І після цього я до нього приходила, купувала в нього там чай, каву завжди. І коли я на базарі буваю, я так підходжу і, знаєте, ну, це те, що мене оточує, що приємні спогади, незважаючи на при яких обставинах ці події були, що є приємні спогади, довіра людей, все. В Київ, коли я приїжджаю, консьєрж. І я пригадую, як на початку квітня, коли я була в Києві, і безкоштовні обіди, я про це казала, не хочу повторюватись. І я пам'ятаю, що з Катєю виходимо йти туди вже зранку, а консьєрж каже, що хтось привіз ребра свинячі, якщо ви хочете, беріть. А у Каті там 25 поверхів, а лише 8 квартир було на той момент, що люди жили, а так нікого не було. Я кажу, та ну що я буду робити з тими свинячими? Ми там у Мар'яшки в ресторані, як то кажемо, працюємо за харчі, то поїли і все, більше нічого і не хочеться. І що я з ними тут буду варитися? Ми там вже наварилися. І приходжу ж в ресторан, розповідаю Мар'яшки, а Мар'яшка, ти що, давай, нам на борщ, на якийсь бульйон буде, і я давай бігом до консьєржа, де ваші ребра? Давайте, давайте свої ребра. Він каже, я свої не дам, а от свинячі дам. І коли я зараз приїжджаю до Києва, я бачу консьєржа і знов таки знаю, ну, от оточення, те, де я буваю, з ким я спілкуюся, завжди приємні спогади, такі добрі якісь. З дівчатами, от, як я була в Києві, випадково, коли там зустрілись, там я в торгівельний центр ходила, на набережній гуляла, те, що я вам показувала, і дивлюсь, дівчатками так, такі рідненькі, такі обнімашки. Ну, тобто ти заряджаєшся цим своїм колом спілкування, оточення, знайомих, спогадами, розумієте? Тому воно в мене зараз якось стало більше.
приємнішим. Хоча раніше, ну, друзі, робота, на дачу, в ліс, знов вдома, там і так далі. А зараз це якось ширше стало. Хоча ми дуже чекаємо того часу, коли ми знов всі разом з нашими поїдемо на дачу, в ліс, та неважливо куди. О, до речі, тільки що прийшло повідомлення про те, що прийшло моє замовлення, те, що я робила на розетці. То завтра підемо його з вами разом отримувати. Я вам покажу, що я замовляла. І Катюня мені таку гарну конвалію подарувала ввечері, прийшла і каже: «Мусік, це тобі». Кажу: дякую. Така гарнюнька. От. Ні, це ви вже сьогодні побачите. Я ж в четвер ввечері записую відео, а в п'ятницю я буду продовжувати. Я вже повертаюся додому і ще пригадала за консьєржа. Інколи, та й ви мені писали, що тільки поїхала в Київ і одразу повертаєшся, типу покаталася. А консьєрж Катя йому сказала, що мама в'яже шкарпетки. І він тоді: Катя, а випадково у мами 4 пари нема, терміново потрібно. І я кажу, що ну є в мене, ну я в'язала, є, там передавала, а то ще, ну, тобто є. Він: ой, а можна якось новою поштою, я оплачу, але це терміново буде. Та я краще поїду відвезу, та Катюню провідаю, там потіскаю, знаєте, ну, енергетику дитини так трішки піймати вживу. Думаю, та ні, кажу, Кать, я приїду. Я приїжджаю, то що йому даю, а він: ми вам нитки будемо, ми все, якщо ви можете, в'яжіть. Ну, я й трішки так бралася, але, ну, знаєте, одні руки. Багато всього одними руками не зробиш. Що було в силах, то робила. От, і зараз, коли ти приїжджаєш, і він, а вам дякують, і дуже гарно, дякують. Ну, як це приємно? Це і є коло спілкування, розумієте? Ну, воно змінилося. На жаль, такою ціною. На жаль. Не змінилося. Воно стало більше, ширше, приємніше. Ну, Якось так. Так, ну що хочу сказати. Новими черевичками ноги я не натерла, слава Богу, але якщо б я ще більше походила, то відчуваю, що то було б зайве. Добре, що я їх так трішки прогуляла туди-сюди. От зараз буду вже повертатися додому. 20:41. Щось в мене як за графіком завжди 20:40, 20:41. Минулого разу таке було. Ну так, трішки пройшлась. І я зараз йду по місту, і де б я не йшла, аромат акації. І він саме в такий час, в поєднанні з ароматом там було петунії. Це якийсь новий парфюм. Акація і петунія. Що хочу сказати, от ранок має свій аромат. Хоча та ж акація, та ж петунія. Це неймовірно. Тільки що приїхала машина і грає пісня Пивоварова і Клавдії Петрівна, як там вона, барабани. У нас, до речі, іду, чую там, там, там. А спілкувалася зі знайомою, і вона каже про те, що Артем Пивоваров на вірші то Тараса Шевченка. От барабани я не пам'ятаю, вона казала на вірші у якого українського письменника. Каже, дітям так краще буде вчити вірші за шкільною програмою. Я кажу, це з шкільної програми вірш. Вона каже, так. І я так думаю, нічого собі, нормально. А ось сюрприз, сюрприз. Нічого собі. У нас же чайна троянда квітне. Вау. Оце так, несподівано. Тільки що йшла. Я поки замовлення отримаю, дівчата. Це <laughs> пригоди якісь, але нічого. Дивіться, яка краса. Там у нас вже паски продають. Ось. Ось. Зустріла, ну як вона знайома, наші дівчата навчалися в одному класі. І, ну, ось так я її знаю. А потім, ну, я її не бачила, де там, що, ну, так, батьки з одного класу, як то кажуть. Зустрілися. Кажу, я думала, ви виїжджали, щось я вас не бачила. Та, каже, виїжджали та повернулися, бо, каже, коли ти з кимось їдеш, якось краще. А так, каже, вийдеш, нікого не знаєш, мови не розумієш, таке, як ото телятко ходиш, і через півроку такий сум пішов. Каже, ні, я повернулася. Оце вас зустріла, ще там когось. І ото, каже, так.
І вона питає, паски пекти будете? Я кажу, ну так, буду. А я, мабуть, ні. Хоча, а вона така повненька, така, знаєте, каже, я вже стільки грошей вклала в це тіло, це ж що все, на смарку буде? Дарма чи що? І потім каже, хоча ні, каже, мабуть, я буду пекти паски, тому що, ой, як же вона сказала? Каже, я в дзеркало ж бачу, що обличчя, а пузо не обличчя, його в дзеркало не видно. Каже, мені головне, що я бачу в дзеркало. Думаю, гарна ідея, до речі. Треба себе поважати і любити такою, як ти є, якщо це не шкодить твому здоров'ю. І вчора мені ввечері так не трішки добре було, і як не вистачає кисню. Отаке. Думаю, щоб його випити. А потім вийшла, пройшлась. І нормально після цього, розумієте? Просто вийти, пройтись. Це щось неймовірне. Люблю жити в Україні. Нарешті я вже дійшла до розетки.
Максимально не
Зараз буду отримувати. Доброго дня. Один. Так, не так. Так, у мене футболка, штани та кофтинка. Так, отримала ось така кофтинка, ось така футболка і штани. О, дивіться, що я подумала. За все це я заплатила 997 гривень. Там футболка, кофтинка та й штани. А коли я купувала домашній одяг, то це був десь 1200 було зі знижкою. Розумієте, можна отак от дивитися, не обов'язково комплекти купувати, а окремо. Яка різниця, в чому в хаті ходити? Вигідніше. А що він грає? А, горить, палає техніка ворожа. Дякую, гарного дня. Отак от ми живемо зараз в Україні, щоб ви розуміли. Я ще вирішила повернутися, тому що це пісня, моя мама її дуже любила. Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ну, якось так, дівчата, я ще така співачка, що хай Бог милує. Але я намагаюсь передати ту атмосферу. Це я йду по місту, дивлюсь, знов прапори на машину чіпляють. І думаєш, чи сьогодні знову знов? Наче нічого я такого не чула, не читала, не знаю. Бачите, як воно так, настрій змінюється кожну хвилину. А може, це просто, я ж не знаю. Десь поїхав. Так, друзі, мені зараз подзвонили, ще буде потрібно там піти по своїх справах. Тому я сьогодні буду закінчувати своє відео. І знаєте, що хочеться побажати? Що коли ми на машинах бачимо прапор України, щоб це було і до гарних новин. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось у наступному відео.